Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про те, як нардепи змінюють закон про нацменшини. Переходимо до теми нацменшин. Зараз люди, які постійно слідкують за нашими продуктами, будуть сміятися, тому що я дуже сильно чекала на обговорення цієї теми. Ти, Оксана, любиш говорити про відбудову, я люблю говорити про нацменшини.
Ні, я теж люблю говорити про нацменшини, про нацменшини і про державну мову, тому...
Цікаво, що закон про нацменшини ухвалили в кінці двадцять другого року, і він набув чинності в липні, ми вже про це говорили, але не встиг він попрацювати кілька місяців, як нардепи вже вносять в нього правки, і основна причина цього – це зауваження і невдоволення Венеційської комісії. Частина з них, цих зауважень, були технічними, частина стосувалась того, що ми захищали російську мову. Нардепи відреагували на ці зауваження, тому що закон про нацменшини – це одна з умов нашого вступу в Євросоюз. Але, Оксано, а що було б, якби ми не відреагували на те, що каже Венеційська комісія, чи це завадило б нам вступити в Є С?
Венеційська комісія – це дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права, який надає висновки про відповідність проєктів законодавчих актів європейським стандартам та цінностям. Якщо ми говоримо про закон про нацменшини, є конвенція про права національних меншин, і, відповідно, Венеційська комісія дивилася, чи відповідає наш закон, законопроєкт і закон цій конвенції, а також іншим, іншим міжнародним документам. Рішення цієї комісії, вони не є юридично зобов'язуючими і вони мають консультативний характер. Проте такі висновки, вони переважно враховуються органами державної влади при підготовці остаточних текстів. Але оскільки ухвалення цього законопроєкту це є одним з індикаторів готовності до вступу Є С, тому е, дуже добре, <laughs> що народні депутати таки прислухалися до е, висновків Венеційської комісії в цьому випадку, і вони насправді покращили е, законопроєкт.
І мені видається, що ще важливішими за висновки Венеційської комісії є зауваження самих представників нацменшин, а ці зауваження були, так само зауваження українських експертів. Тому прекрасно, що нардепи дослухалися і вирішили покращити якість законопроєкту, як ти й сказала. Тут перше питання, напевно, виникає в наших слухачів, що там щодо російської, чи будемо ми її захищати?
В цьому законі є певні норми про використання мови національної меншини в рекламі, публічних, культурно-мистецьких та видовищних заходів. Але є дуже важлива норма, що ці норми не застосовуються до російської мови, як державної мови держави, яка визнана Верховною Радою державою-агресором або державою-окупантом. І ці норми діють з моменту відповідного визнання Верховної Ради і протягом п'яти років з дня прийняття Верховною Радою рішення про скасування такого статусу.
Там був ще один цікавий момент про обмеження прав нацменшин, точніше про допустимість цього обмеження в рамках національної безпеки.
Угу. Там не тільки національної безпеки, там згадується ще про територіальну цілісність, громадський порядок, запобігання заворушенням чи злочинам, охорони здоров'я населення і захисту прав і свобод інших осіб. Але дуже важлива є ще одна частина цієї норми, що такі обмеження вони мають бути необхідні в демократичному суспільстві. Тобто не можна свавільно обмежувати права національних меншин, але якщо в нас є е, цілком обґрунтовані ризики через загрозу національній безпеці, цілісності, територіальній цілісності та іншому, що я тільки що назвала, тоді такі обмеження можуть бути встановлені і цілком правомірні.
Поки ми говоримо про російську мову, мені тут хочеться підняти ще один момент. Коли я працювала над темою нацменшин для нашого іншого подкасту «Почуті по суті», мене цікавив момент, чи існує в Україні російська нацменшина. І, наприклад, нардеп Тарас Тарасенко, який подав попередній закон про нацменшини, який, зрештою, ухвалили, він дуже впевнено мені казав, що не існує, тому що росіяни не визнають себе нацменшиною. І такої ж думки дотримується віце-прем'єрка з європейської інтеграції Ольга Стефанішина. При цьому в Держслужбі з етнополітики мені казали, що російська нацменшина є, з нею працюють, але оскільки зараз триває війна з Росією, тобто з країною етнічного споріднення російської нацменшини, то нацменшина не має деяких прав, наприклад, з нею не проводять консультації. І мені видається, що це логічно дослухатися думки держетнополітики, оскільки вони напряму працюють з нацменшинами. Але про що говорить оця відсутність е, єдиної політики стосовно цієї нацменшини?
Це говорить тільки про те, що політики мають займатися політикою, а фахівці давати висновки та консультації по суті. Те, що в нас є багато російськомовних, взагалі не означає те, що вони є представниками національних меншин. Але варто визнати, що в Україні є місця компактного проживання етнічних росіян і на сході, і на півдні, і на півночі, навіть невеликі групи на заході. Можна згадати Липованів, Старовірів в Чернівецькій області. Очевидно, що російська меншина є, але знову ж таки вона є значно меншою від кількості російськомовних. А те, що заявляє і народний депутат, і віце-прем'єрка, це є такою формою ура-патріотизму. Безсумнівно, якщо зараз провести чи після війни провести перепис населення, вже не буде йтися про тринадцять мільйонів росіян, як йшлося під час попереднього перепису в дві тисячі першому році. І очевидно, що зараз є певні обмеження здійснення прав російською національною меншиною, інакше бути не може. Але коли ти причетний до управління державною, державою, то не можна ховатися <laughs> від реальності. Треба її визнавати для того, щоб формувати державну політику справді ефективною.
І коли ти подаєш відповідний закон, от мені, мене це дуже здивувало, тобто чи людина не розбирається, чи вона живе в іншій реальності, але ну, справді, мені здається, варто тут органам влади домовитися нарешті, яка в нас єдина політика з цього питання. А деякі норми закону про нацменшини стосуються населених пунктів, де нацменшини становлять або значну частину населення, або історично проживають компактно. Чи вирішили нардепи, що саме це за населені пункти?
Так, народні депутати вирішили, хто буде визначати перелік цих населених пунктів. Нагадаю, що це населені пункти, в яких традиційно проживають особи, які належать до національних меншин, або в яких такі особи складають значну частину населення. Перелік цих населених пунктів визначається Кабінет міністрів, і, відповідно, в таких населених пунктах будуть в національних меншин додаткові права, зокрема мовні права.
Венеційська комісія також критикувала норму про книгарні нацменшин. Розкажи, що саме там було не так і чи виправили цю ваду?
Скажу коротко, що ваду виправили, <laughs> хоча не знаю, чи це вада, чи ні. Але в законі про забезпечення функціонування української мови як державної була норма, що частка книжкових видань державною мовою в загальній кількості назв книжкових видань, які є в кожній книгарні чи іншому закладі, який розповсюджує книги, має становити не менше п'ятдесят відсотків. І там була ще одна норма, що ця норма не поширюється на книгарні, які здійснюють розповсюдження винятково офіційними мовами Є С і які створені для реалізації прав корінних народів, нацменшин і відповідно до закону. Але не було ніякого механізму порядку утворення функціонування тих, цих книгарень. А цим законопроєктом, який ми зараз обговорюємо, вводиться поняття спеціалізованої книгарні, яка утворена для реалізації прав нацменшин. І також визначається, що порядок утворення функціонування таких закладів визначає Міністерство культури та інформаційної політики.
Можливо, ми ще щось з важливих якихось уточнень і поправок пропустили?
Ми пропустили те, що мова відповідної національної меншини на прохання такої особи може бути використана не тільки під час надання їй екстреної допомоги, але й для догляду в будинку-інтернаті для громадян похилого віку і допомоги та захисту у разі, якщо така особа постраждала від домашнього насилля.
Я, до речі, проглядала теж законопроєкт, про який ми говоримо. Це один з небагатьох законопроєктів, які я проглядала ґрунтовно в своєму житті. І я побачила ще один цікавий момент. Він досить позитивний, він стосується мов нацменшин, які, яким загроз, загрожує зникнення. В Україні є такі нацменшини, є мови таких нацменшин.
І це дуже актуальна річ. Краще за мене про це розкаже Михайло Ліварюк, це головний спеціаліст відділу аналітики стратегічного планування Держслужби з етнополітики.
Найбільш яскравий такий приклад, на мою думку, це представники греків України. Порівняно з іншими національними меншинами, вони опинились в одній з найбільш скрутних ситуацій після початку збройної агресії Росії проти України, як спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році, так і в дві тисячі двадцять другому році. Слід розуміти, що вони компактно проживали на території е, Північного Приазов'я, це, власне, чому вони називаються надазовські греки, зокрема на території Донецької області. Сартана, Маріуполь – це місця їхнього традиційного, принаймні з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, і компактного проживання. І це спільнота, яка внаслідок бойових дій втратила е, можливості спіль... цього єдиного комунікативного простору. І слід розуміти, що мови, якими вони спілкуються, урумська та румейська, вони відрізняються від грецької. Е, слід вважати, розуміти, що це не діалекти грецької мови. Е, вони офіційно визнані ЮНЕСКО як такі, що знаходяться під загрозою зникнення. І тому, звісно, зараз існує потреба у витворенні системної державної політики щодо того, як зберегти ці мови, по-перше, а по-друге, забезпечити можливості для їхнього розвитку.
Цей коментар я записала під час підготовки нашого подкасту «Почуті по суті», який я вже згадувала. В цьому подкасті ми піднімаємо досить складні теми, і які не мають простих шляхів розв'язання. Перший випуск присвячений нацменшинам, другий тому, як нам вдається дерусифікація. Вони такі досить дискутивні і цікаві, тому я раджу слухати і обговорювати з друзями. Посилання ви знайдете в описі.